Дівчатка, гляньте, гляньте, який скарб у мене зараз в руках. Скарб дійсний. По-перше, того, що тут камінчик, нефрит, напівдорогоцінний натуральний камінчик. Це по-перше. По-друге, тому що виглядає композиційно дуже красиво. Дивіться, ось ці надзвичайні грудочки між собою. Тут, до речі, і нефрит різного плану, дивіться, і кабошончик, і ось такої різної форми шматочки, так, також поєднуються з чеським кришталем. От, крихта, до речі, форма, вона, бачите, ну, але все ж таки, знаєте, коли вона називається крихта, але коли кажуть крихта, то здається, що це щось зовсім маленьке. А тут його, ви бачите, що вони не зовсім малі, адже ми бачимо навіть довжина до сантиметру цієї крихти. І, дівчата, зверну вашу увагу, що колір нефриту от просто ідеальний, ідеальний зелений, ідеальний такий трав'янистий, красивий колір. Мої хороші, довжина намиста 52 сантиметра, код 478, вартість ми скоро з вами дізнаємося фінально, але вже мені подобається дуже стартова ціна 1600. Дівчата, за таку красу дійсно так? От сьогодні пан режисер молодчина вже хоче давати знижку. Знаєте чого? Того, що ми знаємо, що ці прикраси, вони викликають ажіотаж, нефрит ви полюбляєте, зелені камінчики ви полюбляєте через їх оздоровлювальну дію, так? Тому що літотерапевти, вони всі в один голос кажуть, що зелені камінчики, вони найбільш впливають позитивно на здоров'я. І пан Олекса каже, що це його найулюбленіший камінчик. 1999 гривень коштує намисто з натурального нефриту під кодом 478. Я не втомлююся наголошувати на тому, що дорогоцінні камінчики, вони дорожчають з кожною, ну, можна сказати, добою, так, з кожним місяцем, тому що навіть в місяць може бути підвищення декілька разів. Того, що їх на нашій планеті Земля стає, на жаль, все менше і менше, і все ексклюзивнішими та ексклюзивнішими стають вироби з натурального каменю. Так, приміряю на себе, одягаю. Дивіться, яке красиво. Ой-ой-ой.
До речі, стабілізує, не кажу, що ні підвищує, ні не понижує, того що стабілізує. Тому підходить як гіпертонікам, так і гіпотонікам, тому що стабілізує артеріальний тиск. Гляньте. Ой, як красиво, дівчата! Який красивий камінчик, я в такому захваті. Ну, дійсно, хочеться носити, хочеться мати таку красу. Мені здається, що, знаєте, ну, і кожен день захочеться носити цей камінчик. Улюблені речі, їх завжди хочеться одягати, хочеться, знаєте, тримати в руці. Адже натуральні каміння взагалі, власники просто, знаєте, починають дружити, адже дійсно розуміють, як позитивно впливає на їх життя натуральний камінь і на стан здоров'я, як фізичного, так і психічного, дівчата. Також зелені камінчики, вони притягують вдачу. Дуже добре нефрит тримає тепло. А це також важливо, тому що дуже часто камінчики тримають холод, знаєте, і, наприклад, взимку, якщо гола шкіра, то холодно, неприємні відчуття до голої шкіри. А от мені, наприклад, тут він торкається, і вже він нагрівся, вже він тепленький. Дуже високоенергетичний цей камінчик. І також не тільки стабілізує артеріальний тиск, а й ще позбавляє від мігрені. Але за твердістю Мооса нефрит має 5,5-6,5 свою твердість. Тобто це не супер стійкий камінчик, тому з ним дійсно, як зі своїм улюбленцем, треба поводитися досить обережно. Але якщо виконувати всі, знову ж таки, правила, поводитися обережно, буде слугувати вам роками і передаватися з покоління в покоління. На жаль, три намиста залишається, дуже швидко розбирають таку красу наші телеглядачки. Занотовуйте, будь ласка, код 478. Ну що ж, красунечки мої хороші, крокуємо далі, залишайтесь разом з нами.